Всім привіт! Сьогодні у нас 13 вересня 2023 року. Посаджене отаке от невеличке деревце сорту персика Роял Лі. І у гледі отакий от невеличкий плід. Дерево росло в бур'янах, тому достиганням він сильно запізнився. Тільки от-от почав робитись м'який. Ось такий от плодик Роял Лі. Бачу забарвлення таке більш темніше, ніж Royal Pride. Спробую, який смак. Хороший роялівський смак. Кісточка, бачу, не відділяється. Є кислинка і є достатньо цукру. І бачу, що набагато більше соку. Дивіться, скільки соку. Ну, він ще твердуватий, то ще так сік неможливо видавити, але видно от на відео, що дуже соковитий. І смак такий насичений. Цукру багато і незначна така цікава кислинка. Ну, скажу, по смаку мені Royal Jim дуже сподобався. Тобто не Jim, а Лі. Класний такий смак. Pride був без кислинки. Такий нецікавий смак, а цей з